Доброго дня! І знову з вами ремонт від А до Я. От ми зараз, у нас проходить монтаж кухні. Попередньо ми знімали, тільки починали. Мій напарник, який мене зараз знімає, точніше, він коментував початок роботи. От ми зараз почепили, є раз, два, три, чотири тумбочки. Всі у нас зарізи, всі повністю труби у нас ховаються. <laughs> Товариш підказує, що ми виставляємо повністю по лазерному рівні. Всі повністю тумбочки у нас ідеально рівні. Ідеально. Що хочу сказати далі. От у нас є зарізи, які ми зарізаємо повністю, щоб сховати труби. Витяжка, оці всі зарізи ми кромкуємо, як ви тут бачите. Всі повністю детальки, які ми зарізаємо, ми закромлюємо. Тобто всі видимі і невидимі сторони у нас йдуть кромковані. Це потрібно для того, щоб коли попадає волога, щоб плита не розбухла. Коли у вас видимі сторони закромлені, це не означає, що вам якісно зробили кухню і що вам вона буде служити дуже довго. В такому випадку ми закромлюємо. Дякую, до